Про тривалість онлайн курсу. Багато хто ще вважає, що раз курси тривають, наприклад, в офлайні в аудиторії два-три дні і по вісім годин на день, то й онлайн-курс теж не може за записом мати менше. Це глибока омана. Курс, на який офлайн аудиторно йде два-три дні, в онлайні може зайняти від трьох до семи годин. Ну, тому що, по-перше, в онлайні все набагато швидше. У відеолекціях у вас немає там довгих привітань, переклички, розсаджування учасників, очікування тих, хто запізнився, розмов та відволікання по ходу справи. Ви даєте концентрований матеріал. Це концентрат матеріалу за тематикою. Ну, якщо довжина лекції кожного відеокурсу шість годин, не забувайте, що є ще додаткові матеріали, є завдання, є тести до цього всього. Це те саме, що ви використовуєте або в аудиторії, або даєте домашні завдання вашим студентам. От ви спробуйте пройти будь-який курс, на якому вказано шість годин, на якому є тести та завдання в обов'язковому порядку. І вам самим відкриється цей секрет, що проходження, наприклад, курсу шестигодинним записом при інтенсивному навіть навчанні, ну, якщо дуже інтенсивно навчатиметеся з виконанням усіх вправ і тестів, проходження триватиме у вас мінімум один тиждень. От ви спробуйте і самі переконаєтеся на практиці. Тому орієнтуйтеся, що те, що ви зазвичай читаєте в аудиторії десь півдня, у вас в відеолекціях буде максимум годину або півтори години.